Так, хто полюбляє турецьку доглядову косметику, на вересень місяць роблю знижку двадцять відсотків на весь асортимент. Що є кремчики сорок п'ять плюс, пінки, тонік для чутливої шкіри, тонік від чорних цяток, потім двохфазні засоби для зняття макіяжу, серія антистаріння, серія двадцять п'ять та тридцять п'ять плюс від доктор Тюна, чайне дерево, серія з пребіотиком, є кремчик у нас з, з бджолиним воском, чи з чим, з прополісом. <laughs> Потім є серія з пребіотиком, пінка класна, тонік і також ось такий крем-гель. На все діє знижечка двадцять відсотків. Патчі проти прищів одноразові, гель для проблемної шкіри. Потім роликові такі від темних кругів від, під очима сироватка з вітаміном С, крем під очі від зморшок, міцелярна водичка Фармасі, крем і сироватка з колагеном, з вітаміном С. Також на знижку також потрапляють маски, є з яєчним білком, є з морськими мінералами, є пілінг з червоним женьшенем і з волошкою. Також відбілюючий крем під очі і ем, гель з алоє. Ось такий також Туреччина теж кладу. І для сухої шкіри недорогі кремчики сто п'ятдесят гривень. Хто любить для ем, сухої шкіри, більш підходить з трояндою.